Середа, 11 вересня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Одна людина загинула, ще двоє поранені. Росіяни атакували сьогодні Кам'янське. Через ворожий удар руйнування на одному з підприємств. Калічать і людей, і тварин щодня. Окупанти продовжують тероризувати прибережні громади Нікопольщини.
Лежи, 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 ти ж хороший в мене. Лікар тільки що був, лапки йому обробив.
Вщент знищений ворогом Бахмут розквіт в одному зі скверів Дніпра. На честь 453-ї річниці міста переселенці висадили сотню трояндових кущів. Що вони для них означають? Росіяни атакували Кам'янське через ворожий удар руйнування на одному з підприємств. Там сталося займання. 38-річний чоловік загинув, ще двоє травмовані. Це чоловік та жінка, обидва у лікарні. Росіяни продовжують і терор Нікопольщини. Вночі поцілили з важкої артилерії по райцентру. Осколкові поранення отримав 45-річний чоловік. Пошкоджені двоповерхівка та чотири багатоквартирні будинки, місцевий ліцей та лінія електропередач. По Марганецькій громаді вдарили дроном «Камікадзе». Загалом Нікопольщина пережила вчора 20 ворожих атак. Страшна звістка з Сумської області. Там під час розмінування підірвались двоє рятувальників з Дніпропетровщини. Через детонацію боєприпаса водій-сапер Анатолій Кукла загинув, інший піротехнік отримав поранення, його ушпиталили. 36-річний Анатолій служив у ДСНС із 14-го року. Його відданість справі, надійність та мужність назавжди в пам'яті колег. Два обстріли за кілька годин у Костянтинівці на Донеччині. Троє загиблих та п'ятеро поранених. Росіяни атакували місто зі ствольної артилерії. Через ворожий удар пошкоджені чотири приватні будинки, крамниця та лінія електропередач. На місці працюють усі відповідні служби. Остаточні наслідки встановлюються. А вночі РФ знову атакувала Україну шахедами. Ворог запустив 25 дронів. Сили ППО знищили 20 ударних безпілотників, ще 5 зникли з радарів. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Зенітники працювали у 6 областях.
Росія отримала балістичні ракети від Ірану і, ймовірно, застосує їх протягом наступних тижнів по Україні. Про це повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен. У відповідь на це Сполучені Штати оголосять нові санкції проти Тегерану. Видання Wall Street Journal повідомляє, що попри санкції, прямі поставки балістики з Ірану до Росії були і раніше. Нещодавні атаки на Павлоград, Кривий Ріг, Дніпро та інші міста України. Чи могли це бути ракети з Ірану? Ми запитали у воєнного експерта, оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка.
Чи використовуються іранські ракети? Поки що не було жодної верифікації, жодного факту використання іранського виробництва балістичних ракет. Як тільки будуть відповідні докази, одразу після цього можна безпосередньо вже і говорити, як діяти далі на міжнародному дипломатичному рівні. Але знову ж таки, верифіковано отримання Росією та використання іранських балістичних ракет поки ми на руках не маємо.
Мурманська область РФ була під атакою безпілотників. Через це тимчасово закривали два аеропорти, повідомив тамтешній губернатор. У мережі писали, що дрони нібито намагались поцілити по аеродрому Оленя. Саме там базуються стратегічні бомбардувальники Ту-95, з яких РФ обстрілює Україну. Через загрозу дронів ввели план «Ковер». Мурманськ знаходиться за 1800 кілометрів від кордону з Україною. В Білгородській області вночі зійшов з рейок вантажний потяг. Тамтешня влада заявила про незаконне втручання в роботу залізниці. А у Ноябрську на летовищі згорів гелікоптер. За даними росЗМІ, школярі за обіцянку у 5 мільйонів рублів облили вертоліт бензином, а потім кинули туди недопалки. Мі-8 вибухнув, а палії отримали опіки. Кілька днів тому ці ж підлітки спалили вежу стільникового зв'язку. Російські медіа пишуть, що батько одного з паліїв зараз воює проти України. Вони працювали, аби в українців було світло, і гинули просто на робочих місцях. Сьогодні день пам'яті загиблих енергетиків. 11 вересня 2022 року на підстанції «Укренерго» полетіли перші російські ракети, і саме тоді серед співробітників з'явились перші жертви. Електромонтери, диспетчери, електрослюсарі. Від початку повномасштабного вторгнення ворог забрав життя 11 працівників «Укренерго». 9 з них загинули, виконуючи службові обов'язки.
Щодня калічать людей та тварин. Росіяни безперервно гатять по прибережних громадах Нікопольщини, б'ють по житлових кварталах зі ствольної артилерії, градів і FPV «Камікадзе». Але попри обстріли місцеві тримаються та вірять у перемогу. Як виходжують травмованих домашніх улюбленців та відновлюють пошкоджені оселі. Далі у нашому матеріалі.
Лежи, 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 ти ж хороший в мене. Лікар тільки що був, лапки йому обробив.
У пса пана Олексія осколкове поранення. Він постраждав під час одного з останніх ворожих обстрілів. Побита і собача будка. Чоловік каже, вони із сином вціліли, а от їхній охоронець тепер лікується. В момент атаки вони були в будинку. Вибухова хвиля потрощила вікна в оселі та автівку.
Видно, на дах потрапили уламки, а з даху сюди, у лобове скло. Одне скло, інше, на тій двері теж скла немає. Жодне вікно не вціліло, там друге і третє.
Тиха, спокійна вулиця, приватний сектор. Тут, кажуть, залишилися одні пенсіонери. І саме їх без зупину тероризують росіяни з протилежного берега водосховища.
Людей на улице нет.
Людей на вулиці немає зовсім. Одні старці залишились тут, схоже на мене з милицями. На ринок скупилися і додому. Ні молоді, ні дітей, нікого не видно. В основному всі виїхали.
Від ворожої атаки постраждала і оселя пана Ігоря. У будинку повністю зруйнована стіна, перебито комунікації. Під час обстрілів, каже, був всередині будинку.
Тут на диване я.
Тут на дивані я спав. Після п'ятого або шостого прильоту я чув їх. Бахкають нижче і нижче, потім сюди вдарили, а потім вище вдарили, а потім стіл. Все це на мене впало. Дякувати Богу, я живим залишився.
Росіяни, розповідають місцеві, двічі обстріляли їх з артилерії, атакували глибокою ніччю, коли люди спали.
Дуже було страшно, дуже. Ну от ми 50 метрів проживаємо. Та о чому говорити? Трошки там нарушило вікна, стекла вставляв, рами вставляв, двері вставляв. А це сьогодні теж волною нарушило опять.
Прибираючи подвір'я після російського терору, місцеві постійно знаходять нові хвости від ворожих снарядів та десятки уламків. Втім, навіть попри безперервні обстріли, виїжджати з Нікополя люди не планують. Триматися їм допомагає.
Віра, віра. Віра в краще майбутнє.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкувата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Згоріла живцем у власному будинку. Трагічний випадок у селищі Південне на Нікопольщині. Вогонь охопив одноповерхову оселю. Всередині була 53-річна власниця. На жаль, врятувати жінку з вогняної пастки не вдалося. Що саме стало причиною займання, наразі встановлюють правоохоронці. А у Верхньодніпровську ДСНСникам вдалося врятувати від загибелі 52-річного чоловіка. Вогонь охопив двоповерховий багатоквартирний будинок. Горіла квартира на першому поверсі. Надзвичайники винесли постраждалого з оселі, яку охопив їдкий дим, та передали його медикам.
Пустив кулю в скроню сусіду, а тепер гуляє перед вікнами родичів загиблого і навіть не кається. Неочікуваний поворот у справі про резонансне вбивство. 17-річний юнак просто у свій день народження пострілом у голову забрав життя 39-річного чоловіка. Але на час слідства замість СІЗО вийшов на волю під домашній арешт. Чому родина загиблого не вірить у справедливе розслідування і як анонімні месники добиваються своєї правди? Далі репортаж Анастасії Вільхової.
Ще Ігорю не було 40 днів, там у них якась вечірка була, караоке, музика. Ну, це не по-людськи.
З їх сторони ніякого розкаяння нема. Він мені телефонує зі свого номеру, погрожує, не страшно, чи мені ходити по цьому районі.
Ми з ними взагалі ніколи не спілкувалися, спілкуватися не збираємося.
Та ні, успокойтесь!
Вбивці на волі. Листівки з таким написом буквально заполонили Новокодацький район. Вони тут чи не на кожному будинку. Це помста від анонімних месників за непокаране вбивство. На них імена та адреса однієї родини. Це батько з матір'ю та їхній син, 17-річний день народження якого завершився смертельною стріляниною. Траурний вінок та застиглі каплі крові – це все, що залишилось на місці вбивства 39-річного Ігоря. Саме тут, 4 місяці тому, його застрелив 17-річний сусід. Єдиним пострілом просто у скроню. Дружина Яна і досі не може усвідомити, що її коханий Ігор більше не поруч. Всі ці місяці у своїй голові прокручує події того дня, як обіймала закривавленого чоловіка і чула його голос востаннє.
Мозок розуміє, що людини нема в серці, ну не віриться. 11 травня близько 16 години дня мій чоловік, Балущак Ігор, пішов до магазину. Повертаючись з магазину, я почула гомін. Що случилось? От. Що случилось?
Саме в той день його сусіди гучно святкували іменини свого 17-річного сина. Приводом для нападу на її чоловіка, каже Яна, стало звичайне зауваження. Ігор просив святкувати тихіше.
Вони його били по голові, душили. Він не міг ніяк дати їм суперечки. В цей момент батько, який нападав, він кинув цю гвинтівку, але син його неповнолітній її підняв. І вже на цій точці він почав направляти лазером йому у голову. Але син здійснив постріл після вказівки батька, який сказав: «Стріляй, сину», в нього день народження був, це йому такий подарунок. Мати крикнула: «Стріляй в голову».
Тоді, тримаючи на мушці, наче снайпер, 17-річний Микола поцілив у скроню сусіда просто перед очима численних свідків.
Все, все.
З проникаючим пораненням у голову Ігоря забрала швидка. В цей самий час батьки малолітнього стрільця вже давали покази.
Коли я приїхала, Ігоря вже забрала швидка допомога. Біля цієї машини стояла Ольга з працівником поліції. Вона, ну, мабуть, давала покази. Я почула таку фразу, яку вона казала працівнику: «Да пускай он здохне». Тобто їй було, ну, начхати на життя людини.
Ще 4 дні у лікарні Ігор боровся за життя. Однак постріл виявився смертельним для чоловіка. Підлітка, який стріляв, затримали.
Триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає покарання від 7 до 15 років позбавлення волі.
Рідні ж загиблого шоковані, бо не встигли правоохоронці одягнути на хлопця кайданки, як суд його випустив під нічний домашній арешт.
Його в цей же день відпустили, його і батька. Вони вільно розгулюють, вони вільно розпивають алкогольні напої, в них життя йде на повну катушку. Ми не знаємо ще, можливо, знімуть їм цей домашній арешт, бо був такий запрос від їх адвокатів.
У них домашній арешт, і то, ну, не ясно, є чи він чи нема цей домашній арешт. Вони ходять, ще Ігорю не було 40 днів, там у них якась вечірка була, караоке, музика. Ну, це не по-людськи. Є така вероятність, що вони заплатили і слідству, і суддям, і прокурорам. Це зрозуміло, бо за статтєю, яка їм інкримінована, зрозуміло, що люди не можуть бути на домашньому арешті.
А що ж на це каже сама родина неповнолітнього стрільця?
Справжня версія буде у суді. Я погано себе відпочиваю, хочу відпочивати, бо погано себе чую. Я не можу з вами розмовляти.
А от родичі загиблого зізнаються, поки триває слідство, а підозрюваний на волі, живуть наче на пороховій діжці.
З їх сторони ніякого розкаяння нема. У слідчого він сказав, що ми вину, я не розкаиваюсь. З їх сторони є погрози. Він мені телефонує зі свого номеру. Погрожує, не страшно, чи мені ходити по цьому районі.
Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Сьогодні в країні світло не вимикатимуть, заявила в Укренерго, але в той же час закликали максимально заощаджувати та не вмикати потужні електроприлади одночасно з 18 до 22. Щодо більш тривалих прогнозів, то зараз неможливо точно передбачити, якими будуть графіки знеструмлення. Водночас, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, ця зима може стати однією з найскладніших, хоча більшість енергооб'єктів вже мають дві лінії захисту. Від ворожих атак їх захищатимуть стаціонарні укриття, а також ППО, мобільні вогневі групи та РЕБ, наголосив прем'єр.
Перший рівень захисту – це габіони з піском. Другий рівень захисту – це залізобетонні потужні конструкції, здатні витримати прямі удари дронів, а також захищають від уламків ракет наші енергооб'єкти. Така робота робиться на 85% сьогодні. Більшість об'єктів, які мають бути захищені в першій черзі Укренерго, вже захищені.
Вщент знищений ворогом Бахмут розквіт в одному зі скверів Дніпра. На честь 453-ї річниці міста незламні бахмутяни висадили сотню трояндових кущів. Що ці квіти означають для людей, яких росіяни змусили залишити рідне місто? Далі репортаж Олександри Максименко.
Це ще мирний та квітучий Бахмут, нині повністю знищений окупантами. Росіяни перетворили місто на руїни, а мешканці змушені були тікати від жахіть війни. Одним з прихистків став і Дніпро. І сьогодні, до 453-ї річниці з дня заснування рідного міста, бахмутяни висадили в одному з місцевих скверів сотню трояндових кущів.
Ці троянди – це було наше все.
Наталя, переселенка з Бахмута, розповідає, якою гарною була її домівка до приходу росіян. Бахмут називало містом тисячі троянд, адже ці квіти там були всюди. І саме там у 2015-му зафіксували рекорд України – найбільша кількість квітів на одній локації. На алеї троянд у Бахмуті квітли 7 тисяч трояндових кущів.
Якщо я бачила в Дніпрі схожі такі місця, мене завжди накатувало, що троянди, да, це наше місто.
Ініціаторкою квіткової акції стала Бахмутська військова адміністрація, спонсорами – бізнесмени з Вінниці, які надали саджанці.
Я думаю, що ці троянди стануть символом відродження, відбудови і нового життя нашого рідного міста фортеці Бахмут.
А ще ці троянди – символ дружби між Дніпром та Бахмутом, бо навіть день народження міста відзначають в один день – друга субота вересня. Тож і місце висадки назвали «Алея дружнього єднання». Зараз бахмутянам поки повертатись немає куди, але вони мріють та уявляють, яким прекрасне буде їх відбудоване місто.
Усі мрії тільки про те, що ми повернемося і зробимо місто ще кращим, ніж було.
Загалом в різних містах України сьогодні висадили 453 трояндові кущі. Саме стільки років за кілька днів виповниться місто фортеці Бахмут. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 29 градусів, вночі плюс 21. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.